Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Богдану Олександру Анатолійовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку площею нуль десять га у місті Вишгороді, вулиця Шкільна, двадцять шість.
Будь ласка.
Земельна комісія, скажіть, будь ласка, свою думку.
Висну- Результати голосування земельної комісії по цьому питанню. Чот- З шести присутніх чотири за, один проти, один утримався. Е, Це питання повторно виноситься на сесію пі- по повторному клопотанню. Всі пам'ятаємо по вулиці Шкільній. Е, Е, Так, у нас, по-перше, там є три рівня містобудівної документації, е, яка не передбачає приватної забудови. І, е, як з'ясувалося, ще більше половини цієї земельної ділянки вже перебуває в оренді у ТОВ «Бінатор АПД». Це реконструкція будинку.
Так, у нас є зауваження відділу містобудування і архітектури у відповідності до детального плану території. Ця земельна ділянка відноситься до земельних ділянок громадських закладів та розташована по вулиці Шкільна.
Шановні депутати, я хочу вам розказати істинну правду, тому що е, тут, е, е, значить, е, тільки що прозвучало трошки не те, що треба. Значить, ви як говорите, шановний Городиський, що там більша половина у е, е, оренді, то там не більша половина, а там оце, от забора, який іде від училища, там, мабуть, метрів вісім. Ось я сьогодні спеціально пригласила цих сусідів, е, які можуть підтвердити мої слова. І якщо ви виїжджали е, комісією на осмотр, то треба було обдивитися цю комісію. І коли виноситься питання на е, сесію, то, я так думаю, ви повинні були підняти документи і ознайомитися з усім, з усією документацією, що це за земля, як вона е, там у мене власності получилася і все остальне. Нагадую, що цією землею ми, моя сім'я користується сто двадцять шість років. Моя баба родилася на цій землі е, у тисяча вісімсот дев'яностому році, двадцять першого січня. Надалі прожила сімдесят вісім років, проробила в колгоспі, із-за чого не получала копійки пенсії, тому що іщезли документи із совхоза. Судилися, не могли доказати. Но коли баба померла, через півроку в ноябрі місяці приходить з Москви, з Верховного суда відповідь, що да, ваші е, факти наведені підтвердились, але вже півроку не було моєї баби. Далі, мій батько, інвалід, Е, Мати всю свою жизнь проробили в колгоспі. Всю свою жизнь проробили в колгоспі. За це їм надали землю, так як після війни е, не було коштів у совхоза, все було розграблено, розбомбено, розтягнуто, все на світі. І людям за те, щоб вони робили в колгоспі, надавали землю. Прийшов час, е, значить, е, почалася забудова. Забирають у нас п'ятдесят соток землі, яка надавалася тоді вмісто грошей, вмісто грошей надавалась, нагадую. Остається десять соток. Я проробила двадцять шість років тільки в одному сільському господарстві. Общий стаж сорок два роки. По, ця земля знаходиться в постійному моєму користуванні. Ось одна сусідка сидить, а далі люди повиходили, тому що така сесія, що це не сесія. Надалі, значить, якщо ви виходили туди, ви бачили, що там у нас було двадцять соток, і ви повинні були ізучити документи. Там було у нас двадцять соток саду, одного саду, який садився на, те, на той час, і при зносі, верні, не при зносі, а при захваті нашої землі, бо був ласий шматок, батьку не оплатилось нічого. Ось у мене є документи. Якщо ви не вірите, ви повинні були перед сесією подивитися це все. Що? Квартиру мені надали за те, що ви забрали п'ятдесят соток землі. І да, там сидить пів України. Пів України.
Будь ласка, давайте, ну, не порушувати спокій, спокійно спілкуватись.
Тому що доводять. Треба розібратися з документами.
Будь ласка.
Да, я прошу, розберіться, тому що квартиру тоді я їздила і кругом.
Михайло, будь ласка. Юль.
І за те, що забрали п'ятдесят соток землі, я писала жалоби, вмішалася депутат, перший депутат Єщенко Валентина. І коли вона підняла ці документи, в неї коси отак піднялися. Як можна було іздіватися над такою сім'єю? Які прийшли так само з фронту, як ось люди поприходили з фронту. У баби було троє синів. Прийшли всі, я розказувала, в медалях і орденах, і ранені, і переранені. І проробили за безкоштовно, навіть не дали пенсії бабі. Ето, далі. А зараз є в мене десять соток землі. Ось оцей клапоть, ось оцей Землі.
Михайло, будь ласка, ви
І я прошу дати дозвіл на її приватизацію. А за п'ятдесят соток ви
Марина Герамівна, будь ласка,
Послухайте, будь
вселили.
дайте, будь ласка, слово депутату.
ласка, одну хвилинку, одну хвилинку. Дивіться, ми зараз, шановні депутати, ми зараз юридично не можемо цього зробити. Більшість не проти надати вам цю земельну ділянку, але потрібно сюди визвати і послухати компанію, якій вона надана в оренду. Ми не можемо повторно видавати землю.
В оренду надали незаконно, за шуршики надали ви в оренду.
Це, це кримінальна справа.
Якщо я користувалася цією землею, як можна було її надати в оренду? І так само он хата, стоїть хата, ось встань, Таня.
Та я вас розумію, я вас чудово розумію, але зрозумійте, є процедурна ситуація.
Ось її хата, ось моя земля, і її ось земля, і ви надаєте в оренду.
Говорять, що є, що є тут представники
Як можна
Давайте,
компанії.
надавати в оренду?
депутати вам хочуть пояснити свою позицію.
Це тільки за півмішка зелені ви надаєте в оренду.
Будь ласка. А є тут представники оцієї
Он десь Л З Д те.
Представники цієї компанії є.
Де воно? Бандит Л З Д, де він бігав? Цілувався тут із вами, і з вами, з усіма цілувався. Де?
Тетяна Олексіївна, можна?
Марина Герамівна, будь ласка.
Тетяна Олексіївна, дивіться, в нас в цій сесії дуже багато питань, там, де є якісь юридичні нюанси. Є велике прохання, все-таки юридичному відділу більш краще готуватися до сесії. І рішення, які є не по зако- по законодавству, незаконними, не виносити на розгляд депутатів, тому що ми несемо е, персональну відповідальність.
В проектах рішень, в проектах рішень є зауваження і є висновки земельної комісії, яка розглядає.
Тому що, виходить, забрали п'ятдесят соток землі, не оплатили, ось у мене документи, і у вас вони є. Земля не оплачена була. От за те надали дві квартири, щоб ви забудовувати могла.
Депутати бачать зауваження і юридичного відділу, і відділу архітектури і приймають відповідне рішення. Я не можу не виносити заяви і клопотання на розгляд сесії. Юрій Олегович вже пояснив, чому. Проекти рішень надходять з певними зауваженнями, позитивними висновками або негативними, і депутати повинні приймати рішення. Будь ласка, шановні колеги, якщо немає запитань по даному проекту рішення, я прошу перейти до голосування.
У мене ще буде, підождіть, якщо ви так говорите, то тут у цих списках ось є списки, які видані міською радою.
У вас ще є? Будь ласка.
Значить, мені не можна надати, а можна надати Аброськіним. Надали квартири і дали приватизувати по Поповича. Уже домик стоїть, домино.
Дивіться, та вам також можна.
Дальше Возному, бо його друг прокурор.
Анна Володимирівна.
Боря, я за трибуною стою.
А хто знає, прийшли в гості, розпили кофе із головою міської ради і п'ятий задер голова, це був е, предшественник.
Давайте, давайте, по-перше, коректно себе поводити. По-друге, давайте тоді назвіть дату укладення даного договору оренди.
Треба було вийти, подивитися, як можна було надавати землю, як я нею користуюсь, розкажіть. Почому комісія не прийшла?
Ми
Почому не подивилася? Ви як надаєте землю? В оренду, у нього грошей повно.
договір оренди.
А я бідна, я не можу труси резинки собі купити.
Договір. Нічого не слышу.
Тому що вона для мене дорога, я тільки живу з тої землі.
Договір оренди був укладений ще при Кімлачі.
Правильно. Ні, не прикинув, він мені прийшов додому і каже, я, я давай е, показувати мені документи, а я й кажу, а чому нема круглих печатей, не там, не там.
При Кімлачі.
А він і каже, бо я стягую в прокуратуру. То що це таке? От стягує він у прокуратуру, а в мене нема чим отстягувати.
Будь ласка, давайте, е, ми вас почули, ми дякуємо вам за виступ. Е, Дійсно, договір оренди укладався.
Одним дають землю, а от- отак, хлопці, служіть. Мої дя- діди прослужили і дядьки, загибли на війні.
Олена Яківна, будь ласка.
Во баба получала, я прожила в сільському господарстві, за копійки проробила. Кого ви захраняєте? Кого ви оберігаєте? Тоді теж мої батьки кого оберігали.
Голосуємо.
От щоб ви були в курсі діла, як у нас надається.
Шановні депутати.
А комусь гектарами, як Слива получив землю. А ну розкажіть мені, в його сільхозхімії, там, де я проробила двадцять чотири роки, він у мене у нас на підприємстві забрав полтора гектара землі.
Я, на жаль, не знаю, як хто отримав землю.
Побудував фірму. Далі ось по школьній, навпроти старої школи, дворець построїв. Бо він був економіст міської чи районної ради.
Е, можна, мо, будь ласка, будь ласка, ви подали заяву. Дана заява була опрацьована апаратом, винесена на сесію на розгляд депутатам.
Да.
Дайте можливість депутатам проголосувати з- за даний проект рішення і визначитись шляхом голосування.
Пожалуйста, я вас прошу, проголосуйте чесно. Не за гроші, не за що, по совісті і чесно.
Баланюк.
Чесно проголосуйте. Ми, ми вас вибирали, вибирали.
Будь ласка.
Я трошки хочу пояснити, що ви розумієте, ви нас е, просите, ми вас розуміємо як людину, але ви нас розумієте.
У мене крик душі, я вже не можу.
Дайте, де я доскажу. Ми вас слухали уважно.
Будь ласка, дайте депутатам висловити свою позицію також.
Я вам вискажу позицію, що на сьогоднішній день, якщо ми зараз проголосуємо про надання вам землі, дозволу, да, на то ми зразу будемо мати кримінальну відповідальність.
Так.
Зразу. Тобто ви нас, от заслухайте, до, дослухайте, будь ласка, дослухайте, будь ласка, так?
А коли надавали в оренду, то не було кримінальне?
Е, ви нас зараз спонукаєте до вчинення кримінального е, злочину.
Розорвіть договор. Ось сидить сусідка, в неї хата і кран тіліпається.
То це договір розривається.
Вийдіть, подивіться.
Послухайте уважно. Ви е, зараз цей договір можна розірвати лише через суд. Лише через суд.
Так ви надаєте дозволи, а я должна судитися, чи як?
Ми не надавали дозвіл. Цей дозвіл на оренду, договір оренди, послухайте, укладений в дві тисячі десятому році.
Міська рада надавала.
Наша каденція працює, ще півроку немає. А це видано, договір заключений в позаминулу каденцію, навіть не в минулу, а в позаминулу. Розумієте?
Україна в нас одна?
У нас одна.
Почему я должна подавать у суд?
То давайте зараз кожен буде приходити у вас, у сусіда.
Почему ваши нарушения я должна оспаривать у суді?
То давайте так, я зараз прийду до вашої сусідки і скажу, дайте мені землю тут.
А ви в неї забрали, а ви в неї
Шановні колеги, шановні колеги,
Ну то ви нас
забрали в оренду.
будь ласка, да, Олена
спонукаєте до кримінальних справ.
Що ви собі в туалет сходить людині?
Яківна, давайте голосувати, визначатись шляхом.
Це ваші ошибки, це ваші ошибки.